На сьогодні таке настільне, е, настільний годинник з будильничком. Два будильника, налаштування. Тут невеличкий він такий розмірами. Ось, працює від живлення п'ять вольт, яке включається в двісті двадцять. Блок живлення у нас є. Тут ще є відсік для батареєчок, які зберігають налаштування. Тобто, якщо світло пропало, щоб не було так, як один дома, ніхто на самоліт не встиг. <laughs> От. Це фірма Denver. Дана модель зроблена в Данії. Давайте я, я вже там налаштовував, зараз мені лишиться вмикнути, і воно... О, час зразу з'явився. Як налаштовується? Он, будильник один. Будильник один. Ага, це, це години налаштовуються, бачите? Тобто я нажимаю центральну, години, хвилини. Все дуже просто, дуже легко. Так само будильник два. Я натискаю, години, хвилини. Так само будильник один, години, хвилини. Ну, тобто дуже просто. Вмикаємо будильник, він засвічується. Перший, другий, бачите? Це вимкнув, це вимкнув. Тут, ну, дуже зручне, просте.
А який там біп?
Біп. Біп. А давай попробуємо. Скільки зараз, що там пише? вісім п'ятдесят п'ять. Ну, давай. Е, вісім.
Вісім уже все-таки.
Ні, ну я ж наклацав трошки, да? п'ятдесят п'ять. двадцять чотири години показую. Якщо тримати, то воно починає саме бігати. п'ятдесят шість мені треба поставити. Я швидше поставлю чи ні? О. Зараз почуємо, який біп. Мені здається, зараз буде ще частіше, чи ні? Рижий, то не тобі.
Ні, ну частіше.
Ні, отак і він і далі. Натиснули, вимкнули. Це навіть не вимкнули, а да, призупинили.
Приостановили.
Якщо вимкнули, то зовсім. О. Це треба проснутися, прокинутися, нажати все. Ці... Вже по-любому вже спати не захочеться. Ось таке чудо таке.